Робочі групи США та України продовжать роботу над планом завершення війни. Це за підсумками зустрічі підтвердили Володимир Зеленський та Дональд Трамп. Трамп заявив, що до складу робочої групи від США входитимуть спецпосланець Стів Віткофф, Джаред Кушнер, держсекретар США Марко Рубіо, глава Пентагону Піт Гегсет і кілька інших людей. Зеленський повідомив, що українська команда продовжить роботу у складі секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова, першого заступника глави ем зе ес Сергія Кислиці і начальника Генштабу Збройних сил України Андрія Гнатова. Скільки ще може тривати робота переговорних груп задля фіналізації документів, давайте послухаємо.
Сподіваюся, що в січні будуть рішення по всіх шести документах, про які я згадував раніше. Ми продовжимо працювати в цьому напрямку. Вони знають, що їм потрібно робити далі.
Ці робочі групи також будуть працювати з Росією, бо працювати самим немає сенсу. Можливо, декілька тижнів, а якщо дуже затягнеться це питання, то нічого з цього не вийде. Тому я сподіваюся, що за кілька тижнів ми вже будемо знати, яка наша ситуація. Може все піти і погано, можливо, якийсь пункт не вийде узгодити, і через нього все розвалиться.
Президент США Дональд Трамп заявив про готовність приїхати в Україну і звернутися до парламенту, якщо це допоможе укласти угоду про мир. Про це він повідомив під час прес-конференції з Володимиром Зеленським. Послухаємо.
No, I have no problem with doing it. We don't anticipate it.
Я не маю нічого проти цього, знаєте, я не проти, ми цього не плануємо, ми хочемо укласти угоду і не обов'язково їхати.
Uh, would like to get the deal done and not necessarily have to go. I've offered to go and speak to their parliament, and, uh, you know, that would help.
Я пропонував приїхати і виступити в їхньому парламенті, якщо це допоможе.
I don't know if that would help. I think it would probably help, but I, I don't even know if that's...
Я не знаю, чи це допоможе. Думаю, що ймовірно допоможе, але я навіть не знаю, чи це я не впевнений, що це справді необхідно.
Uh, yeah, no, I know. And I think, so I'm not sure that it would be really necessary, but if it would help save twenty-five thousand lives a month or whatever it may be, I would certainly be willing to do that.
Але якщо це допоможе врятувати двадцять п'ять тисяч життів на місяць, чи скільки б там не було, я безумовно готовий це зробити.
Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегії. З нами на прямому зв'язку. Ігоре, вітаю. Так, не чую поки Ігоря. Ігоре, давайте ще спробуємо. Чи чуєте ви мене?
Раз, два, три. Раз, два, три.
О, тепер я чую Ігоря. Ігоре, а на вашу думку, нащо їхати в Україну і виступати парламент... перед парламентом? Щоби що?
Питання дійсно цікаве, і у мене <laughs> особисто були міркування, що можливо проведення через Верховну Раду.
Так, зник знову зв'язок, зник звук.
Два, раз, два, раз, два.
Та, Ігоре, є, але останнього речення ми не чули.
А я кажу, що, можливо, мова йде про ті позиції, які, власне, не мають сьогодні підтримки українського суспільства і на які українська делегація і особисто президент Зеленський не готовий йти. Ну, можливо, мова йде і там про тему там якраз і Донецької області, ще щось. Ну, це бачення Трампа. Він чомусь думає, що якимось чином це видозмінить ту ситуацію з червоними лініями, які є станом на сьогодні, але я думаю, що ну насправді це хибне враження, і одразу згадується чомусь в пам'яті виринає виступ Джорджа Буша старшого у Верховній Раді, який приїздив закликати не розвалювати Радянський Союз і не виходити Україні з його складу. Тому тут все ж таки очевидно, що краще зосередитися не на закликах у Верховній Раді до чогось, що нібито може наблизити мир, а, очевидно, до тиску на конкретно Російську Федерацію. Бо, виходячи з вчорашніх якраз усіх комунікацій з Путіним перед зустріччю із Зеленським, для мене цілком очевидно, що Путін саме задирає свої вимоги, умови для припинення безпосередньо вогню. І саме із цього може і випливати пропозиція Трампа: давайте я приїду і щось там виступлю перед Верховною Радою. Ну, це не той шлях, дійсно, який наблизить до миру. Ну, тим не менш, все питання подальших дійсно перемовин, але дійсно фокус уваги потрібно зміщувати на тиск на Москву.
Але ж є нюанс: під час воєнного стану у нас заборонена зміна Конституції. Тобто депутати нічого не, змі... не зможуть проголосувати, поки у нас діє воєнний стан.
Так, ми ж тут маємо розуміти, що е, і те, що хоче Путін, наприклад, по територіальних питаннях, це вирішується виключно всеукраїнським референдумом. Плюс у нас є стаття сто п'ятдесят сім, яка прямо забороняє внесення змін до Конституції, що порушує територіальну цілісність. Тобто у будь-якому разі, як би того не хотів Путін, провести це зі змінами до основного закону не вийде ні через Верховну Раду, плюс Конституційний суд, ні через всеукраїнський референдум. Тому це така залізобетонна червона лінія. Як би не піднімали питання, що там не подобається чинна українська влада, ще якісь нюанси, ну це неможливо змінити. Тобто дійсно це просто впирається в залізобетонну стіну.
По Донбасу Трамп сказав, що ну, Україна його втрачає, і тому краще зараз зголошуватися на угоду. Тобто, чи говориться про те, що він продовжує вірити Путіну із тим, що там вони досі беруть Куп'янськ?
Ну, цілком очевидно, що, на жаль, ми не мали достатньо часу, щоб спростувати, очевидно, якусь велику порцію тих фейків, містифікацій, які безпосередньо озвучив Путін. Ми ж бачили цей черговий потік брехні, там же ж мова не лише там про Куп'янськ, а про низку інших населених пунктів.
На що, до речі, і офіційно і наш Генштаб, і низка якраз незалежних джерел повідомили, що це все неправда, та навіть і російські воєнкори це вкотре озвучували в себе на там телеграм-каналах, але тим не менш Путін це безпосередньо доніс вуха Трампу. Ну і коли Трамп озвучує навіть на прес-конференції заяви, що, бачите, Путін не хоче йти на перемир'я під час якраз організації референдуму, бо через певний час доведеться відновлювати бойові дії, і тут же Трамп каже, що Путін хоче миру, ну якось це не складається, і причинно-наслідковий зв'язок не вибудовується. Тому в цій ситуації зрозуміло, що потрібна подальша плідна і системна комунікація з главою Білого дому і з його оточенням для того, щоб Путін, ну принаймні, хоч частково, але не міг реалізувати цю свою інформаційну політику і деструктивний вплив на американського президента.
Ну, там далі мають відбуватися вже наради в групах, в таких робочих, але ми пам'ятаємо по Мінську, що Росія таким чином, дроблячи питання, вони просто затягують процес. Чи така ж тут історія?
Так, абсолютно. Ми це бачили під час ще е, мінського процесу. Ми це бачили, по суті, е, цього року, коли в Стамбулі було запропоновано створення трьох теж робочих груп, якраз з метою дроблення процесу. Та сама ситуація фактично і буде, очевидно, продовжуватись. Єдине, що дійсно можна відзначити як позитив саме комунікації з російською стороною, те, що ми бачили, це все ж таки чергове оголошення локального перемир'я довкола Запорізької АЕС для того, щоб провести безпосередньо ремонтні роботи і відновити якраз живлення через ЛЕП, які ведуть до відповідної електростанції. Це єдиний позитив із всієї цієї історії, яка відбулася протягом останніх тижнів.